Побачити диво і повірити в нього. В селі Рокосово Хустського району вже другий рік мироточить ікона Христа Спасителя. До села з'їжджаються паломники звідусіль, як з України, так і з європейських країн. Замироточила ікона у будинку звичайної 17-річної дівчини. Сьогодні ікона, яку відтепер вважають чудотворною, знаходиться в Свято-Вознесенській православній церкві села Рокосово. Мирослава – студентка Хустського медичного училища. Ікону Христа Спасителя подарували у січні 2011-го її батьку. Звичайна ікона, яка не мала жодної історичної вартості. Не мала до першої післяпасхальної Світлої п'ятниці. Вже півтори року минуло з того знаменного дня, який змінив усе її життя.
Я відчула, що мені треба йти помолитися. Я відчула поклик, я відчула і полегшення, і біль, і страждання, і я вам не можу передати ці відчуття. Я зайшла до себе в кімнату сюди, запалила свічку і почала до тієї іконки молитися. Всередині відбувалося щось неймовірне. Всі емоції, всі страждання людей, все. І чомусь я відчула, що треба просити пробачення від Господа. Я відчувала його присутність. Коли я домолилась молитви, я почала своїми словами просити: «Господи, та прости ж нас, якщо ми щось згрішили. Якщо ти, Господи, прощаєш, дай ти нам якийсь знак». Я почала плакати, я стояла на колінах, я дивилася на іконку. Я думала, то від сліз, мені мерехкотить в очах. Але я побачила на іконці, ніби роса появилась. Я зняла іконку, миро так стояло, воно нічого, воно було на іконці. Я взяла, доторкнулася, і воно поллялося до землі.
Ну, я думаю, що віруюча людина не задає собі питання, чому вона мироточить. Всякое посіщення Божої благодаті і не людиною творящее діло, а прояв сверхъестественної сили, вона утішає віруюче серце, визиваючи посильну молитву і благодарення Богу за те, що Він не покидає нас, а своєю благодаттю і, в частності, через мироточіння ікон засвідчує Його присутність в нас.
Розуміння того, що сталося, прийшло пізніше, та на цьому дива не закінчились. Дівчина розповідає, що до ікони її тягнула якась неймовірна сила. Як виявилось, не випадково.
Я поставила так іконку до рук, руки до іконки так поставила, і я на обох руках щось відчула.
І в той момент я відчула, я вже вам казала, ті всі почуття, і страждання, і, напевно, всі, які хвороби є в людей, я їх відчула на собі. Мені було дуже боляче, дуже. І потім в деякий момент облегшення. Я кажу: Господи, поясни мені, я не розумію, що відбувається. І в той момент я перше казала, як мене було піднесло. Мене піднесло, я відчуваю щось в руках. Мене підносить, і я чую голос. Цими руками ти можеш зцілювати людей. Можеш доторкатися, можеш відчувати.
Подивитись на ікону запросили священників, монахів, експертів. Усі вони погодились, ікона дійсно мироточить.
Ви знаєте, православна церква у такому богословському відношенні не задавала собі якісь такі цілі і питання, чому, навіщо, де, коли і так далі, і так далі. Ми нормально восприйняли оцю Божу благодать в селі, радуємося, благодаримо, молимося, спілкуємося з людьми, надаємо можливість кожній людині, не лише православній, і любій, прийти, пощупати, провірити, задати питання і сам побачити і переконатися.
А після того, як про це диво оголосили в місцевій церкві, паломники потягнулись до дівчини, сподіваючись вирішити власні проблеми.
Один раз бачила, як жінка прийшла, хлопчик, і він не говорив, і вона пару раз прийшла з ним, і як священник до нього підійшов, і він його помирував, і він сказав перше слово «мама». То я так чула, я не знаю, але я плакала.
Так тривало 40 днів. Приїжджали люди звідусіль, навіть із Англії. Мирослава розповідає, що були серед відвідувачів і такі, які чекали годинами лише через те, щоб переконатись, що це неправда. І донині ставлення односельчан до неї двояке.
На день, якщо так приблизно, то було від 800 до 1000 людей. Все то приходило, як мені поводитися, як мені бути. Я не спала десь 2 тижні, я не спала, я не знаю, як мені Бог давав сил, ну давав. Я не можу казати, що то зцілення, бо один Господь зцілює. Я тільки як олівець у руках Бога. Куди він мною покерує, там я є. Саме перше моє допомога, я можу сказати, хлопчик 5 років. Батьки занесли його сюди до мене, на ліжко поставили. Казали, що я не пам'ятаю, який точно у нього діагноз був, але декілька місяців давали йому жити. Він не ходив, не розмовляв, через трубочку його кормили. Він лягнув, я не знала, що з ним робити. Я просто почала молитися, взяла його за руки, автоматично взяла його руки Що там внутрі відбулося, я не можу пояснити. Я сама не розумію. Але маленький встав, обійняв маму, каже: «Мамо, ходімо, я хочу їсти».
Через 40 днів, як ікона почала мироточити, сім'я Мирослави вирішила віддати її церкві. Урочистою ходою її перенесли у Свято-Вознесенський православний храм села Рокосово.
Я сам лично ніс ікону, ніс священник, а я ніс поднос, на якому була ікона. Там було дуже много миру, коли ми її взяли. Вона зараз теж мироточить. Миро само пахло, то миро. Я ніс, от так поднос ніс перед собою і, як сказати, то було, як жінка розказувала, умиротворяючий запах такий.
З того часу щоп'ятниці у церкві проводиться служба. Вклонитися іконі тепер приїжджають до храму, залишають фотографії та листи подяки. Віра стала міцнішою, розповідають прихожани. Людей все більше тягне до церкви, кількість паломників не зменшується.
Щоб святиню признати, то треба дуже багато, щоб пройти шлях до того, що це, бо є всякі іскушення в нас, що, знаєте, бувають такі, що хоче от собі зробити щось таке, що от у мене замироточила ікона. А ця ікона була в дівчинки, во-первых, що в неї не було, вона не мала права приймати в себе людей і мирувати, тому що навіть настоятельниці монастирей, жінки не мають права мирувати нікого. Лише мужчина може бути, священник може мирувати, діякон може мирувати. І тому до неї багато ходило людей, але поки вона не була в храмі, я сюди не ходила. Коли її принесли хресним ходом в храм, то стали люди ходити. І я, в общем, спитала вначалі архієрея, можна йти в храм до цієї ікони чи не можна. Він сказав, раз вона в храмі, раз є дозвіл нашого владики, значить, можна йти в храм. Я прийшла, і в мене просто перші п'ятниці були повно, повно людей було. Дуже багато було в храмі людей, і відчувалося благодать.
Чому звичайна ікона замироточила? Відповіді на це питання у селі не шукають. Місцеві переконані, що таким чином проявилась Божа благодать. Про підтримку вищих сил говорить і настоятель православного храму. На 40-й день після того, як замироточила ікона, у тому ж селі в іншого чоловіка з'явилось обличчя Христа на камені.
Чоловік вийшов вечором поїсти і каже: «Я звернув увагу і відчув погляд». Піднявши очі на висоті роста його, він побачив лице.
на камені. Ми зібралися на тій кухні і дійсно підтвердили то, що на мертвому камені є відображення чи Богом, чи природою красиве лице, богообразне, чуть-чуть засмучене, дуже строге, і стопа. Поставили в ізвісність владику нашу, правлячого архієрея, і відрізали кусок тої арки, зняли акуратно цей камінь і принесли, поставили в нашому храмі, де продовжується надання можливості людям бачити, обслідувати. Ви знаєте, за всю історію християнства, ну, у нас на Закарпатті відображення святого ізображення на камені не було. Це перший такий случай.
Камінь, як і ікона, знаходяться в церкві. Тут чекають на науковців, які могли б вивчати цей феномен. Та попри можливі наукові трактування, тут вірять у диво. Диво, яке укріпило віру в те, що Божа милість і доброта не мають ні меж, ні кордонів.